З чого починається правильне планування стомат-кабінету чи великої клініки? Саме основне — це правильне розміщення комунікацій: каналізація, вода, повітря, вакуум, живлення. Це все напряму залежить від обраної вами стоматологічної установки. Співпраця з VM-DENTAL дає вам не просто обладнання, а великий комплексний підхід. Ми бачили багато проєктів, співпрацювали з маленькими кабінетами, так і з великими клініками. Тому ми бачили як і купу дуже гарних рішень, так і дуже прикрі помилки. Тому надамо вам якісну консультацію, будемо працювати з вами на початку від етапу будівництва до етапу монтажу обладнання та гарантійного післягарантійного обслуговування. Що означає комплексний підхід? Ми аналізуємо спочатку ваші проекти, помічаємо, можливо, якісь помилки, додаємо якісь свої ідеї та пропозиції. Створюємо робочі групи з вами, вашими будівельниками, архітекторами, дизайнерами, спілкуємось у Вайбері, Телеграмі, контролюємо весь процес від початку будівництва до його завершення. Надаємо технічні завдання для стерилізаційної, для компресорної, для установок, допомагаємо у вибору обладнання. Співпраця з VM-DENTAL дає вам не тільки гарне, якісне відреставроване обладнання, а ще зекономить ваш час, кошти та нерви.